Йой, люди добрі, ви б то бачили, як у селі Вербівці сталося. Сміх на ціле подвір'я, а все через двох кумів, що не поділили господарку. Було то так. Кум Петро – чоловік роботящий, але трохи хвалько. Має трактор «Білорус», два поросята, пару качок і куму Марію, жінку гостру на язик, як бритва з ярмарку. А кум Михайло з виду спокійний, але впертий, як його корова Дуня. Той, що скаже «зроблю», то хоч камінь гризи, але зробить. І от одного разу на праздник Івана Купала зібралося все село. На ставку з гітарами, шашликами молодь танцює, старші на лавках теревенять, а ці двоє, куми з кумом, десь під липою чарку цокають. «Куме, – каже Петро, – от скажи чесно, хто в нас у селі найбільший господар?» «Ну, певно, я», – каже Михайло, навіть не думаючи. «Йой, прости господи, але ти що, з глузду з'їхав?» – аж зірвався Петро. «Ти бачив мій город? У мене все росте, від цибулі до кабачка?» «Та певно, бо кури в тебе добрі перегноєм удобрили», – підколює Михайло. Сміються чарка за чаркою. І от уже пішло, в кого краща картопля, в кого свиня жирніша, в кого куму файніша. О, то вже був момент, де всі навколо замовкли. «Куме, не чіпай мою Марію», – каже Петро, – «бо як схопить тебе качалкою, то й півроку сметану не побачиш». «То я ж так, для жарту», – виправдовується Михайло, – «просто кажу, що гарна, бо ти би сам себе не похвалив». Аж тут до їхнього столу підходить староста Іван, чоловік серйозний, але любить добрий жарт. «Чую, ви тут уже, певно, новий конкурс придумали, га?» «А як же, – каже Петро, – хто більший господар у Вербівцях?» І тут Іван, замість сміятися, каже, «То давайте змагання зробимо, щоб усі бачили, хто що вартий». І що ви думаєте? Вони погодились? Бо ж куми такі, спершу «та що ти, куме, я жартував», а потім уже тримаються за руку і клянуться чесно, без підстав. Наступного ранку все село вже знало. Петро й Михайло будуть мірятись господарством. Хто кращий, тому і слава. Жінки хрестилися, діти реготали, а дядько Ілько вже парі приймав біля магазину. «Ставлю на Михайла, бо той навіть бур'яни рівненько садить». «Та де? Петро має трактор!» – кричав інший. «У того навіть півень на капоті сидить, як емблема». І справді, Петро, щоб показати статус, посадив свого півня Славка просто на трактор. Їде через село, а той кукурікає, як на мітингу. «Кукуріку! Я господар!» Люди сміялись до сліз. А от Михайло лише хитав головою. Та хай кукурікає. Півень – то не диплом. Побачимо, як до дощу витримає його господарка. І як відчував, бо надвечір з неба хлюпнуло так, що з городів попливло все, і картопля, і село сміхом залило, бо Петро якраз гнав свого півня з-під трактора мокрого, як качка.
«Йой, Славку, ти, певно, тепер знаєш, що таке слава, га?» – казав він, витираючи його рушником. А село вже чекало наступного тижня, бо староста призначив кумівський турнір офіційно. І так почалось велике змагання двох найзавзятіших господарів в Вербівцях. Відтоді, як куми Петро та Михайло оголосили змагання, спокою не мав ніхто. Вербівці за два дні стали як вулик. Баби біля магазину вже не обговорювали ні погоду, ні ціни на цукор, а тільки «А ти чула, що Петро вчора паркан фарбував о третій ночі, щоб ніхто не бачив, як воно облізло?» А Михайло, кажуть, свиню мив з шамкунем. Такого руху в селі не було, відколи торік теща ксьондза загубила зубний протез на прощі. Кожен день куми робили нове досягнення. Петро зранку заводить трактор, так, щоб чути було до самого клубу. «Куме, а що ти там гримиш?» – гукає Михайло через паркан. «Та перевіряю, чи заводиться», – каже Петро, – «бо в тебе ж нема чим». «Та не треба мені трактора», – каже Михайло, – «я сам собі господар, без заліза». І от тоді Михайло взявся, садить, копає, поливає, аж пара стоїть. А Петро не дурень, узявся за іншу ділянку, облаштовує двір, щоби очі ріже, аж сяє. На третій день жінки обох уже ледве ходили. Кума Марія каже до Петра: «Слухай, Петре, може вистачить уже з того змагання, бо я втомилась, і город сапай, і хату мий, і салат закручуй». «Та ні, кума», – відповідає він, – «це ж честь роду». А в той самий час кум Михайло свою Ганну підняв о п'ятій ранку. «Виставай, Ганно, треба до корови. Як не подоїмо рано, то в Петра вже молоко кипить». «Йой, лишенько, – каже вона, – я вже не чую рук, а він усе воює з тим Петром. Може, ви краще разом вип'єте та й забудетеся?» Та ні, Михайло стояв на своєму. Я мушу доказати, що я господар. До кінця тижня Вербівці виглядали, як після суботника. Скрізь фарба, гній, пил, кури в білих плямах, і кожен пес знає, хто за кого вболіває. Навіть діти поділились на табори. «Ми за кума Петра», – кричали одні, «а ми за Михайла», – відгукувались другі. І бігали з саморобними прапорцями. «Господар дві тисячі двадцять п'ять». Навіть отець Богдан не витримав. «Люди, я вас прошу, зупиніться, бо скоро під вікнами хрестини робитимете для поросят». Та кого ти зупиниш, коли в кума вже азарт пішов? Петро вирішив показати нове досягнення. Зробив у дворі фонтан, просто з пластикової бочки, з якої вода б'є струмком, як у Трускавці. «О, дивись, куме, – каже він, – у кого ще в селі таке є?» «Та, певно, нема, бо кому треба дощ у дворі», – сміється Михайло. «У мене от чистий ставок і качки там, як в Європі». І що ви думаєте? Петро того ж дня привіз качок, щоб не казали, що я відстав.
А наступного ранку ті качки втекли до ставка Михайла. Йой, та то була сцена. Михайло стоїть біля води, руки в боки. «Куме, твоя делегація прибігла, хочеш, я їм прапор дам?» «Йой, віддай качок, бо Марія вже кричить, що на борщі не буде м'яса». І тоді все село вийшло дивитися, як Петро з Михайлом ганяється біля ставка за качками. Діти верещать, собаки гавкають, півень Славко на тракторі кричить «Кукуріку!», як на параді. Поки нарешті староста Іван не втрутився. «Та годі вже, люди добрі, вам би не господарство, а цирк відкривати». Та ж куми не здаються, бо вже по селу ходить чутка: переможець отримає звання «Господар року». Тож не просто слова, то як грамота від самого президента для наших селян. От і готуються до фіналу. Петро город під лінійку, Михайло сарай під колір церкви, жінки знервовані, як перед Великоднем. І кожен тихіцьом думає, а що як програю? Та ні, я ж кум, не маю права.
Настала та неділя, коли у Вербівцях мало відбутися саме те велике змагання. Хто більший господар, кум Петро чи кум Михайло? Кажу вам, такої події село не бачило відтоді, як у дві тисячі дванадцятому Марія з клубу вийшла заміж тричі за одного й того самого чоловіка, бо перші два рази документи загубили. Ще зранку біля клубу поставили лавки, столи, плакати «Господар року», «Чесна боротьба» і навіть банер із надписом «Спонсор події – місцевий магазин «У Галі все найсвіжіше, крім пліток». Староста Іван ходив з мегафоном, гордий, як президент на параді. «Прошу, наштовхайтесь, все побачите. Кум Петро і кум Михайло мають змагатись у трьох номінаціях – город, худоба і кмітливість». «А де ксьондз?» – питали баби. «Йой, він у журі», – каже Іван, – «бо хто, як не отець, знає, в кого совість чистіша». Перший конкурс «Город». Михайло виставив відро картоплі, рівної як яйця, і зв'язку часнику, що аж пахло на три двори. Петро буряк, моркву, помідори – все блищить, бо Марія вчора їх терла серветками, каже, для блиску, бо то телевізія. Журі з трьох людей староста, ксьондз і баба Настя ходять, розглядають. Ксьондз нахиляється до буряків. «Гарні, гарні, але ж, куме, підозріло блискучі, ніби в поліроль макнули». «Та то Господь благословив», не моргнувши, каже Петро. Баба Настя засміялась. «Ага, Господь іще й лимонною шкіркою натирав». Далі худоба. Петро приводить свого півня Славка, що вже став зіркою села. Той гордо стоїть на тракторі, як на троні, і кукурікає, коли хто плескає. Михайло ж вивів свою корову Дуню. Красуня, блискуча, чиста, навіть бантик на хвості. «Куме, – каже Петро, – ти ту корову чи до змагання готуєш, чи на конкурс краси?»
А що, каже Михайло, всім же трактор на постаменті ставити? Та сміх стих, коли Дуня просто на площі зробила своє діло. Петро аж вибухнув. «О, бачите, бачите, моя техніка такого не робить!» А Михайло йому: «Бо твоя техніка не жива, а ця продуктивна». Народ аж ржав. А ксьондз стоїть, хреститься і шепоче: «Йой, Боже, благослови цих господарів, бо якби розумом міряти, то ніхто би не виграв». І от настав третій конкурс – кмітливість. Староста дає завдання. Хто швидше змайструє годівничку для птахів з того, що є під рукою? Петро взяв молоток, дошки, цвяхи, все по науці. А Михайло, недовго думаючи, перевернув старий відерник, зробив дірку і прив'язав мотузку. «Готово», каже. «Та що то за годівниця?» – обурився Петро. «То відро без дна». «А ти думаєш, горобці з дипломом приходять?» – спокійно відповів Михайло. «Головне, щоб хліб падав». Ксьондз аж не стримався. «Йой! От в кого справжня філософія господарства!» І от настав вирішальний момент. Народ затих, журі радиться, баба Настя шепче: «У Петра блиск, у Михайла душа». Ксьондз каже: «Петро господар на показ, а Михайло для серця». Іван підсумував: «Та що тут казати, рівні вони ті куми, як дві сторони одного вила». Оголошують нічия. Петро стоїть, очі великі, Михайло мовчить, люди аплодують. А тоді ксьондз підходить і каже: «Кумці, слухайте, в Бога нема першого і другого, є тільки той, хто не лінується. А ви обоє трудяги, хоч і з тараканами, то беріть ідіть і святкуйте, бо то не гріх». І тут, як хтось з натовпу крикнув: «На щось треба змити результат!» За півгодини біля клубу стояв довгий стіл, чарки дзвеніли, сміх лунав, і куми вже обіймались, як брати. «Куме, – каже Петро, – та ти все одно господар». «Да й ти не гірший, якби не ти, я б й досі бур'яни вирощував». Ксьондз взяв чарку квасу, підняв угору і каже: «Ну, щоб у Вербівцях більше не змагались, а просто жили як люди». «Амінь!» – крикнув півень Славко з трактора. Йой, ото був сміх!
Після того господарського змагання вербівці ще довго гули, як вулик. Кожен мав свою версію. Одні казали, що виграв Петро, інші, що Михайло, а наймудріші зітхали. Та виграла ота бочка з фонтаном, бо вона тепер у кожного на подвір'ї стоїть. А куми? Кум Петро з кумом Михайлом наступного ранку прокинулись майже одночасно. Обоє з головою, що гуде, як старий комбайн. Петро витяг голову з-під подушки. «Йой, Маріє, води!» А вона йому: «Якої? З криниці чи з фонтану твого господарського? Та хоч свяченої, аби помогло».
У той самий час у Михайла вдома Ганна готує розсіл. Бурчить. Якби ти, Михайле, так город сапав, як учора чарку підіймав, то вже б буряк на півметра виріс. Та то не я, каже Михайло, то кум підбив. Ага, кум винен, сміється вона. То ти в нас, певно, жертва кумівських провокацій? Опівдні куми таки здибались біля магазину у Галі. Стоять обидва, очі червоні, як у котів на горищі, кожен тримає пляшку квасу. «Куме, – каже Петро, – як ти, живий?» Та ще трохи парує з голови, Михайло усміхається, але головне – честь збережено. Та правда, ми, як ті спортсмени, ніхто не переміг, але обидва впали достойно. Поки вони так балакають, до них підходить баба Настя. «Та ви, хлопці, добре придумали», – каже вона. «То село так давно не сміялось. Учора навіть ксьондз на службі сказав, що кумство не завжди гріх. Головне, щоб з гумором». Так ксьондз святий чоловік, погоджується Петро. Він нас розсудив як треба. Ага, каже Михайло, і трохи підбив, щоб не в образу, але з піснею. І справді, того ж вечора, коли спека спала, біля клубу знову зібралося пів села. Петро виніс баян, Михайло акумуляторну колонку і понеслось. Ксьондз, староста, баби, молодь – усі співали, як на весіллі. Ганна з Марією мирно поруч, навіть рецепт борщу одна одній диктують. Я ставлю більше квасолі, а я більше чесноку, щоб до серця брало. А потім вийшов староста Іван і каже: «Люди, слухайте, в нас так файно пішло, що я вирішив щороку робити День кума». І всі як вибухнули оплесками, що аж качки з Петрикового ставка злякались і перелетіли до Михайла. Символічно, щоб не сварились більше. Коли вже ніч упала, сидять куми на лавці під грушею, місяць світить, цвіркуни щурчать, а з хат чути, як хтось ще співає «Несе Галя воду». «Куме, – каже Петро, – знаєш що? Ти, може, й не маєш трактора, але маєш серце. А ти, Петре, може, й не маєш корови, але маєш голову. То що, виходить, ми разом як повноцінний господар? Та певно, ти думаєш, недарма Бог придумав кумів, щоб один дурість зробив, а другий підтримав». Петро пирскає зі сміху. А якби ще ксьондз нам грант дав, ми б тут Європу зробили. Та наші жінки не дозволять, бо тоді не буде про що пліткувати. І обоє регочуть так, що аж собака Пижик злякався і заліз під лавку. А на ранок по селі вже йшла нова приказка. Як хочеш знати, хто справжній господар, глянь, хто його кум.
Люди, ну скажіть чесно, в кожного ж є такий кум, що без нього і сміх не той, і життя не те, га? Пишіть у коментарях, хто з ваших знайомих більше схожий на Петра чи на Михайла, той, що з трактором, чи той, що з філософією. Як вам історія про наших кумів із Вербівців? Сміялись, правда? То не скупіться, ставте вподобайку, підписуйтесь, бо далі буде ще веселіше. У нас і про кумовиць, і про те, як теща перемудрила G P S. Да й не забудьте натиснути, щоб не пропустити нові сільські пригоди, бо, як кажуть у нас, як не підпишешся, то кум прийде сам нагадати.